І от, друзі, в цьому ключа. Дивіться, от я зараз заходжусь в магазині Норма, Дуже багато продається зараз. Тушонки. Неважливо, який магазин, це не реклама, поняла? Дуже багато продається тушонки, в різних там і віни, ріса, оці всі історії. Я вам дуже раджу. От лучше перевіздіть, да купіть собі. Поки вони по скидкам, тут по 50% скидки зараз по знижкам, накупіть собі м'ясо, накупіть риса і так далі, щось таке, щоб ви о, у разі якогось голоду чи колапсу, чи. Ну, уявіть європейцям, скажуть, а війна на нас наступає Росія. Та тут взагалі рознесуть, все, тут нічого не останеться. Ви ж знаєте, європейці, вони перед вихідними пасхальними все, як у нас, от як у нас повномасштабне почалося, все позмітали. Отут так само ж розмітають, ну хто в Європі живе, ну, не, не, ви ж не дасте збрехати, смітають половину полок просто немає. І більше з ними буде, як вони почують, що реально вже війна наближається. Тому раджу вам підготуватися. Хай лучше воно у вас буде, поняла. Чим не буде. Не, не треба покладатися на європейських політиків. Вони при всьому бажанні за своєю бюрократією нічого швидко не зможуть вирішити. По всій Європі вся Європа це як велика країна. Поняла? Причому поділена по різним законам, по різним країнам, регіонам. Одна Німеччина та сама. То, що відбувається в баден Вуртерберг, в Баварії, вообще вже інакші закони. Поняла? Вони не можуть там помиритися в якихось мілочних питаннях. Що вже казати про виготовлення зброї і так далі? Тому наберіть собі всього, що вам може бути потрібно, хоча б. У вас місяця два-три. На місяця два-три, щоб у вас був мінімальний запас їжі на кожного члена ваших сімей. Отака історія. На жаль, друзі, така реальність. Тож я зараз прийшов і наберу для своїх батьків. Ну таке, є. Ну, взагалі, ось отак. Вот у вас має бути. Понятно? От скільки тут справки лежить у одної людини, ти сприблизно скільки має бути їжі. І це тільки стосується тушонки тут лежать. Ну, друзі, така ситуація. Ну, будемо надіятися на чудо, що щось. Щось у них рішиться, бо дійсно ця ситуація з Трампом дуже сильно об'єднала. Тобто всі бачать, що Трамп дебіл. І ця ситуація дуже об'єднала всю Європу зараз. От я був в Європейському парламенті, і вони там дійсно сидять і вже набагато більш сплеченіші ніж раніше. Якщо вони раніше кожен щось своє доказував, то тепер вже інакша історія. І щоб розуміла, наша українка зараз головна помічниця президента Європарламенту, і пішло більше допомоги в Україну. Ну, Отак. Мо... Ну, Надіємося на чудо. Молі... Реально моліться. Хто не вірив в Бога, я вам кажу, повірте і моліться, бо нам дійсно треба чудо, щоб війни не було в Європі, щоб всі себе нормально почували. Все, друзі, на зв'язку. Всім па-па.